Тим, який ми маємо вже на нашому ринку, а це є ринок дуже специфічний, я вам признаюсь. Він близький десь до такого мексиканського ринку. <laughs> Тому почнемо швидко ознайомлення. Значить так, що потрібно для того, щоб зробити своє кіно? Найбільшою проблемою є сценарій. Де його взяти? Сценарій – це найбільша проблема, з якою ми стикаємося на сьогоднішній день. Багато хто буде вам розказувати, що немає грошей, немає бюджетів. А звідки не будуть братися, якщо немає сценарію? От. Всі сценарії, які мені присилають на мої мейли, це все хлам. Хлам, тому що я людина, яка робить комерційне кіно. Тобто кіно, яке має жанр. Кіно, яке повинен взяти кінотеатр. Кінотеатр не буде брати у вас в широкий показ артхаусний фільм. Я не говорю зараз, що артхаусне кіно це погано, це добре, але це є окремий вибір, окремий шлях. Так? Ми зараз говоримо про масове кіно, про вас, людей, як продюсерів, про вас, людей, як режисерів, які будуть робити кіно і на цьому заробляти гроші. Гроші заробляти дуже важливо, не слухайте тих людей, які будуть сказати, я працюю раді мистецтва. Всі працюють заради мистецтва, але всі хочуть їсти. От, тому, якщо ми не будемо заробляти з кіно, ми підемо працювати в інший бізнес або на іншу роботу і загубимо себе як спеціалістів. Тому не слухайте нікого, кіно має заробляти гроші і не маленькі. Це дуже важливо. Треба зразу себе настроювати правильно і не мотивувати себе грошима, а мотивувати себе повними залами людей. А повні зали людей можуть прийти тільки на хороше кіно. Тому почнемо з сценарія. Що потрібно писати? Потрібно писати історії про самих себе, про нас, про українців і рекультивувати свого героя. Тобто треба робити ту людину, з якою зможе асоціювати себе кожен з нас. Не треба вигадувати зараз якихось історичних персонажів, старатися зробити якусь історичну фантастику, як всі зараз пишуть, просто масово. От. Чи просто фантастику, якусь таку дуже дорогу, яку в житті не реалізувати в Україні. Тому що ми маємо зараз ще більше проблем, ніж мали до цього. Ми загубили біля нас російський ринок. І ми його загубили тотально, повністю, його немає. Тіні не взяли в російський прокат, хоча дистриб'юторам він дуже сподобався, фільм дуже сподобався. От. Його не взяли по тій причині, що кінотеатри побоялися, що просто люди не прийдуть на бандерівське кіно, так і сказав. От, серйозно. <clears throat> І судити їх не треба, повірте. Це просто політтехнологія, яка зроблена певними людьми в певний час для певних цілей. І от і все. Ми є заложниками цих обставин. Тому російський ринок ми загубили на років 5, 6, 10 мінімум. От, і треба думати, рухатися двома шляхами. Перший шлях – це є недороге, малобюджетне кіно, яке буде розраховано тільки на національний прокат, на продажу телеканалам і продажі в інтернеті, що дозволяє, в принципі, себе окупити. «Тіні незабутих предків» – це перший фільм за історію України, який відбив себе в національному прокаті з бюджетом в 700 тисяч доларів.
На секундочку. От. Якщо робити кіно вартістю 100-200 тисяч доларів, а це можливо, признаю чесно, але я не обов'язково говорю, що треба зараз знімати якісь екшени. Зараз є популярними комедії. Комедія – це є безпрограшний жанр, тим більше, що він зроблений для своїх людей з розумінням ментального гумору. Повірте мені, пройде все дуже, дуже чудово і на ура. Комедія не потребує якихось складних спецефектів. Тут важливо а. Сценарій, б. Актори. Це дві складові, які вам обов'язково потрібні. Акторів у нас, слава Богу, вистачає хороших, я вам це можу гарантувати. Сценарію не вистачає, і це є зараз проблема, велика, дуже велика проблема. Я вчився писати сценарій, зараз скажу, з 2001 року я плотно зайнявся сценарною майстерністю. Уявіть собі, за 3 роки ми змогли навчитись тільки написати такий сценарій, який називався фільмом «Штольня». От, і сам по собі фільм був вроді би нічого, тільки, ну, коли ми прийшли в кінотеатр, ми побачили, що ми написали провальну кінцівку, яка просто потягнула весь фільм отак вниз. От, і знову ж таки, це була, ну, це практика, це було студентське кіно наше, це було кіно, яке захотіли зняти два хлопці з великими мріями. Давай знімемо кіно, давай знімемо кіно, давай, що ми маємо? Маємо камеру, маємо плівку, маємо те, маємо 20 тисяч доларів, давай знімемо кіно. Окей, взяли дітей з школи, зняли кіно, написали сценарій швиденько. От, і настільки пекли руки зняти це кіно, що ми навіть не приділили уваги цьому сценарію. А сценарій – це є найважливіша річ, це те, що приводить глядача в кінотеатр. Ми не маємо зараз можливості тягатися з Голлівудом спецефектами. Тому давайте брати історію, придумати класні історії, класний сюжет. Перша має бути це ідея, друге має бути логлайн. Що таке логлайн? Логлайн – це коротко виписана історія в чотирьох реченнях, в трьох реченнях про що кіно. Цей логлайн має чіпляти продюсерів. Тому що в будь-який момент ви можете опинитися в ситуації, де біля вас будуть продюсери. От, ви можете підійти і сказати, мене звати так-то і так-то, я зараз займаюся кіно, я написав фільм, сценарій якого от про це, про це, про це, про це, про це, про це. І пішли. От моя візитка. Він стоїть і думає, а, класна ідея. Хоп, і телефонує вам через декілька днів. А якщо ви не зможете пояснити, про що ваше кіно, і почнете дуже довго розказувати, про що мій фільм, а там такі, там герой звідти йде туди, там розвиток те. Ну, тобто ви автоматично, людина каже, ви знаєте, ну, давайте я там вечором, я буду там десь там-то, там-то, зізвонимося. Або прийдете, я там буду, а ну, звичайно, я там не буду. <clears throat> Тобто треба вміти чітко сформулювати свій сюжет. Це і називається логлайн. За логлайном наступне це є синопсис. Що таке синопсис? Синопсис це є На одну сторінку, можна на дві, якщо це розгорнутий синопсис. Історія вашого кіно. Тобто це є чітко історія з зав'язкою, розвитком, розв'язкою, кульмінацією, епілогом. Це є повністю весь фільм розписаний від початку до кінця на одну сторіночку. Цього достатньо для того, щоб продюсери чи студія зрозуміли і зацікавилися фільмом, чи дистриб'ютори ті ж самі. А от, це другий крок. Третій крок – це treatment. Що таке treatment? Treatment – це презентація фільму в його епізодах. Тобто фільм складається з 30-40 епізодів, і ці епізоди потрібно прописати від початку до кінця без діалогів. Ну, якщо є ключові слова, де потрібно від них відштовхуватись, то, ну, можна їх вписувати. Якщо їх немає, просто треба прописувати саму канву сюжету. Тільки тоді, коли ви маєте treatment, ви можете приступати до написання сценарію. <clears throat> Коли ви будете мати treatment, я рекомендую вам роздати його, почитати. Почитати багатьом людям. Чим більше людей прочитає його, тим краще. Збирайте критику. Критика дуже важлива. Не думайте, що ви генії, ніхто так не думає. Ну, помилятися повинен кожен. Повинен кожен. От. <clears throat> Тому і не довіряйте вашим друзям. Ваші друзі, ваші вороги, запам'ятайте. Ваші друзі будуть жаліти вас, в когось буде ціль корисна, у когось буде ціль, просто вам буде жалко, він буде знати, як ви не досипаєте, тому скаже: "Класно, класно, молодець, супер". Потім скаже: "Боже, що він написав, О, як йому про це сказати?" Ну, тобто, не вірте вашим друзям, довіряйте чужим людям, які не зацікавлені у вашій роботі, просто слухайте, якщо збігаються три думки, виправляйте. Якщо не збігаються три думки, нічого не робіть, не губіть себе. Ну, якби своє бачення. Бо під всіх підлаштуватися це неможливо. <clears throat> Далі. Якщо ви бачите, що не виходить і не виходить, шукайте сценариста, шукайте людину, яка може писати. У вас залишиться час для того, щоб знайти якісь гроші, щоб заплатити цій людині. Це теж варіант, і так все працює також. Якщо ви хочете професійно зайнятися кіно, я рекомендую зразу ж працювати з професійними людьми, з професійними сценаристами і наштовхувати вже його, працювати з ним паралельно, розвиваючи свою ідею і паралельно отримати на виході гарний, потужний, сильний, міцний сценарій, який зробить ваше кіно і приведе вашого глядача. <clears throat> Далі. Допустимо, з горем пополам написали сценарій. Головне, перед тим, я пропустив один момент, перед тим, як сісти писати ваш логлайн, подумайте, чи він чіпляє. Якщо люди будуть казати: "Вау, це крута ідея", якщо в людей буде здивування на обличчі і вони вже захотять подивитися кіно, значить, ви на правильному шляху. Якщо будуть люди казати: "Ну, нормально", Якщо чоловік 15 скаже, ну нормально, хорошо, угу, ну класно. От, це все фігня. Думайте наступну ідею. От, і людям не цікаво. У людей має бути здивування, такі очі мають бути тоді, коли ви розказуєте вашу ідею. Тоді все спрацює. Уявіть, який тоді буде сценарій крутий. Так от, є сценарій з гарною ідеєю, все окей. Наступний крок, що робити далі? Де взяти гроші на те, щоб зняти кіно? Все дуже просто. Все було б дуже просто, <laughs> якби було б дуже просто. Тут ми стикаємося з таким розумінням, як команда і бюджет. Де його брати? Є два шляхи. Є шлях бізнес-проєкту і є шлях спонсорський. Тобто ви можете написати ідею, наприклад, про пральну машинку, де пральна машинка є входом в потойбічний світ. Так? От. І спонсором вашого фільму може стати компанія, яка виготовляє ці машинки. Чому б ні? Це теж може спрацювати. От. Це є перший шлях. Ну, я образно кажу, ви можете придумати що завгодно. Можете знайти фабрику, яка там щось виготовляє, от, конфети там можна. <laughs> Що завгодно. От. І можете зняти кіно про такого нового Віллі Вонку. <laughs> От. І другий шлях – це бізнес-формула. Бізнес-формула, вона є жорсткіша в своїй природі, тому що ви вв'язуєтеся в серйозний бізнес і несете великий ризик. Так, в принципі, як робили ми. Ми знімали гроші 50 на 50 з інвесторською компанією, яка була банком. Ми брали гроші практично, ну не в кредит, але брали під велику відповідальність. Тобто ми цими грошима ризикували так само, як і вони. От. І ви знаєте, власне, мені персонально ну, коли є фінансова відповідальність, повірте, вам вже не дуже сильно хочеться і спати по ночах. <laughs> У вас є мотивація працювати. Ви не можете не зробити хіт. Це те, про що я завжди казав всім представникам Держкіно. Чому проблема українського кіно за державні гроші? В тому, що творці цього кіно мають єдину задачу – здати фільм державі. Все. Як він пройде в прокаті, неважливо. Головне – здати кіно. Зрозуміло його, не зрозуміло. Ну, митець собі так подумав, така була його думка і так і вийшло. Ну подумаєш. Ну, кіно знято, гроші правильно розтрачені, все окей, питань немає. Хто скільки там отримав, це неважливо. От. Ця схема і погубила, в принципі, українське кіно на протязі всього періоду, тому що не було правильної мотивації у продюсерів. Потрібно робити по-іншому. Я пропонував систему, яка буде давати людям гроші в кредит. Тобто продюсер може взяти безвідсотковий кредит у держави На проект, але він їх зобов'язаний повернути на протязі 5 років. Тобто, якщо щось не вийде, він має можливість ці гроші зробити з іншого проекту і повернути державі. Дивіться, наскільки це вигідно. Вам не треба брати в банку під заставу нічого, вам не треба платити відсотки. Нехай буде така програма, це дуже зручно, повірте мені. От, і у вас буде мотивація зробити гарне кіно, щоб прийшли глядачі, відбили цей фільм і ви повернули ці кошти. Тоді це все запрацює, інакше ні. Так от, система, друга формула, це є бізнес-формула, вона є ризикована, і вам для цього треба мати бізнес-план. Бізнес-план скласти, в принципі, можна так само, як на будь-який інший проєкт, і ніби ви там виготовляєте там, що завгодно, там, комп'ютери. Такий самий бізнес-план. Ви повинні розуміти, як ви ці гроші повертаєте, кому це буде цікаво і так далі. Але для цього вам потрібно мати вже зацікавленість дистриб'юторів, тобто показати їм сюжет, вони скажуть: о, окей, класно, ми, якщо будуть такі-то, такі-то актори, ми його візьмемо. Ви думаєте, де ж мені взяти гроші на актори? І так далі. Тобто це є така формула, яка починає тягнути за собою багато питань, в результаті ви почнете чухати лоба і думати, ну, я в 100 тисяч ніяк не вкладуся. От, і потрібно шукати якусь унікальну пропозицію ринку. Мені подобається ідея продюсерів, які колись зняли «Відьма із Блер». Пізніше вони зняли фільм «Паранормальне явище». Це фільми, які коштують копійки. Але вони мають унікальну пропозицію на ринку. Вони відрізняються кардинально від цього кіно. Так вони просто виглядають. Вони зняли на відеокамеру все. Не на кінокамеру, на відеокамеру, звичайно. Вони, дистриб'ютори зацікавилися цим проєктом, вони зрозуміли, що в цьому є великий позитив і велика перспектива фінансова. Вони без страху почали вкладати гроші в рекламу, і кіно зробило в 20, 30, 40 разів більше свого бюджету. Тому найголовніше — це знайти унікальну нішу, унікальну пропозицію ринку. Тобто не йдіть.